Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо <clears throat> знову про Валерія Залужного, генерала, який зараз знаходиться на посаді посла у Великій Британії, однак який, схоже, цього досі так і не зрозумів. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року характеризується чи не щотижневим з'явленням Залужного в засобах масової інформації України з різними глобальними заявами. Ну, зокрема, він буквально два тижні, впродовж двох тижнів останніх розродився заявою про те, що у дві тисячі двадцять четвертому розпочалась Третя світова війна. Ну, як на мене, цілковита дурня, тому що якщо вже і відраховувати початок Третьої світової, то вона почалася або з агресії Російської Федерації проти Грузії в дві тисячі восьмому році, або якщо комусь не подобається ця дата, то з окупації Автономної Республіки Крим України в дві тисячі, в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, однак явно не в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що початок війни характеризує геостратегічні зміни, а не е, початок тих чи інших, зміна тих чи іншого характеру ведення бойових дій е, під час війни Російської Федерації проти України. Більше того, Третю світову війну можна почати із Мюнхенської промови Путіна дві тисячі сьомого року. Однак це явно не дві тисячі двадцять четвертий рік, тому Залужний тут сказав дурню. Крім того, Залужний систематично сіє паніку, масову паніку в головах українців. Ну, зокрема, він заявив, що Російська Федерація в умовах війни здатна повністю виснажити системи П П О Заходу за два-три місяці. Ви знаєте, це сказав генерал, який четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у передачі «Право на владу» стверджував, що він не бачить ознак того, що вторгнення Російської Федерації готується. Це генерал, який після того, як отримав повноту всієї військової влади у зв'язку з уведенням військового стану, здав Запорізьку атомну електростанцію і не захистив її. Тобто це такий видатний стратег, який розповідає Заходу, що буде виснажено її П П О Російську Федерацію за два-три місяці. Російська Федерація не нападає на Захід. І, думаю, вона не має наміру напасти на Захід. Вона не буде випробовувати свою долю. Тому що в Заходу, який підтримує Україну, який розкочегарив свій військово-промисловий комплекс, значно більше ресурсів, ніж Російської Федерації, і значно більше військових засобів завдати удару по цілях всередині Російської Федерації, ніж в Україні. Тому ця думка Залужного теж є необґрунтованою і повною маячнею. Крім того, Залужний порадував українців про те, що Російська Федерація після дві тисячі двадцять сьомого року накопичить достатні ресурси для великого прориву, а до того часу ні Україна, ні Російська Федерація не здатні здійснити великий прорив, тому що Російська Федерація за тиждень, мовляв, вже не може проходити сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Вибачте, Російська Федерація за тиждень зараз на Доне-, в Донецькій області проходить, можливо, десять кілометрів. Це теж немало. Це дуже багато. І крім того, говорити про дві тисячі двадцять сьомий рік, а Україна витримає своїми ресурсами війну до дві тисячі двадцять сьомого року. Економічними, політичними, моральними. Людськими, ймовірно, витримає такої інтенсивності військової дії, як зараз є. Але говорити про дві тисячі двадцять сьомий рік, а якщо Захід припинить нам допомагати, що тоді? Тоді Україна не витримає війну до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто це теж, ну, я думаю, що зараз щось планувати в такому контексті до дві тисячі двадцять сьомого року, це є повна маячня. Тому що незрозумі-, ну, незрозуміло, як буде розвиватися ситуація в Російській Федерації, чи спроможна буде вона вести інтен-, такої інтенсивності військові дії далі, чи продовжувати, продовжуватиме Захід вводити санкції. Тобто є дуже багато перемінних, які потрібно враховувати для того, щоб робити прогноз в такій інтенсивній динаміці до дві тисячі двадцять сьомого року. А Залужний її робить. Тобто це теж, як на мене, повна дурня. Але виникає запитання, ну, ОПА у жоден спосіб не коментували заяви ці Залужного. Захід, засоби масової інформації України залюбки тиражують ці заяви Залужного як щось таке, там, як е, слова пророка, коли цей генерал, ще раз підкреслю, в лютому дві тисячі двадцять другого року говорив про те, що вторгнення Російської Федерації не буде. Тому я вважаю, що всі ці появи Залужного в засобах масової інформації України мають, перш за все, пропагандистську мету. Вони переслідують мету деморалізувати українців з метою, щоб вони просили Зеленського про перемовини з Російською Федерацією на будь-яких умовах. Це перша мета. Друга мета – це формують політичний імідж Залужному. Я вважаю, що це робиться з відома ОПИ, тому що Жодної реакції протидії цьому немає. З метою, щоби в той чи інший момент Залужний висунувся на вибори і злився на користь Зеленського у політичному екстазі, що, мовляв, ось це найкращий лідер, якого слід підтримувати. І е, третє, Залужний взагалі не займається дипломатичною роботою. Це не, зая... не робота дипломата робити прогнози щодо військово-політичних питань в світі. Залужному потрібно займатися своїми дипломатичними справами і пам'ятати, за що українці платять йому гроші, як, як послові України в Великій Британії. Вивчати англійську мову, зустрічатися з англійськими політиками, формувати бачення співпраці Великої Британії та України в різних галузях, військово-політичній, політичній, економічній, тощо, тощо. Чи чули ми якусь заяву Залужного про те, як Україні та Великій Британії розвивати економічні зв'язки? Ні, ми цього не чули. То Залужному треба сконцентруватися саме на цьому. Е, тому е, мета цього відео полягає в тому, щоб переконати вас, е, Залужним не варто зачаровуватися, тому що розчарування буде жорстким. Слава Україні!